Ой, хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість де до нас Божий син родився, радість де до нас Божий син родився. Ой, хто чує, відчиняйте, білим столи застеляйте, радість де до нас Божий син родився, радість де до нас Божий син родився. Ой, хто чує, не баріться, щиро Богу помоліться, радість де до нас Божий син родився, радість де до нас Божий син родився.
Стульчик там есть. Я сяду, чтоб людям не мешать. Дайте мне или лавочку.
Воскликните Господеви, вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его.
Величаем, величаем Тя, Живодавче Христе, насади ныне плотию рождшегося от Безневестныя и Пречистыя Девы Марии.
Да возвеселятся небеса и возрадуется земля.
Величаем, величаем Тя, Живодавче Христе, насади ныне плотию рождшегося от Безневестныя и Пречистыя Девы Марии.
Бог же нас на небеси и на земли вся елика восхоте сотвори.
Величаем, Величаем Тя, Живодавче Христе, нас ради ныне плотию рождшагося от верс небесныя и Пречистыя Девы Марии.
Ми вітаємо вас із Різдвом Христовим, миру, злагоди, тепла, любові. І просимо, будь ласка, послухайте вірші та привітання наших дітей.
У Віфлеємі, в стайні, на сіні Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна новина. Начебто сьогодні зірка знов зійшла, і в темряві холодній променем тепла. В пам'яті спливають янголів слова, і новорічна пісня знову як нова. І гірська печера у тумані літ відкриває двері нам у новий світ. Разом з пастухами радісно підемо і до ніг Ісуса серцем припадемо. Разом з мудрецями понесем дари, поки милість Божа ніде на зорі. Хай горить незгасна зірка різдвяна, хай навічна радість буде всім вона.
Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму, народився Син Господній в місті Вифлеєм. Чи ви чули цю новину? То й не гайте часу. На всю нашу Україну прославляйте Спаса.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої
Вирлиці.
Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості.
Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник, то Різдво Христове.
Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
А той другий праздник Василя Святого.
Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина.
Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша родина, славна Україна.
Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Заспіваймо, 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 як один в Віфлеємі, Віфлеємі народився Божий син, Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес.
Заспіваймо, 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 як один в Віфлеємі, Віфлеємі народився Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес.
Йдуть волхви із дарами, із дарами до Христа. Слава Богу, Богу слава, промовляють їх уста. Слава Богу, й ми співаймо, Ісуса прославляймо у віка. Слава Богу, й ми співаймо, Ісуса прославляймо у віка, у віка.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим ключом, благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, зірка світить, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Не пустей і не в домі надзвичайної краси, а у яслах на соломі народився Божий син. В небі зірка засвітила і світити всяк час, бо усім оповістила, що прийшов на землю Спас.
Горить зірочка на небі, горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в ці хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився як Спаситель, в цю ніч воістину святу. Горить зоря, не погасити. Вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Залазить дорослі на всіх малечі. Іде до вас в гості святий добрий вечір.
З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа, чудову замість у свисті. 2000 минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для нас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився ж у яслах на соломці, щоб пастухи і мудреці прийшли і побачили у ньому царя й Спасителя душі. Щоби сьогодні кожен житель українських милих міст і сіл сказав усім: це мій Спаситель, я в серце в дар йому приніс, і зацарює в тому серці його любов і доброта. І душа, що врятована від смерті, прославить Господа Христа. Зникне гіркота полина, в добро настане красота. Не умре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.
У Віфлеємі.
У Віфлеємі ясна сіном Христос народився, всім на спасіння. Люди, ладіте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
І заглянув у віконце, ясна зірка з висоти, ніжна, тепла, наче сонце. Зірка миру та й тепло, зірка, що коли дорогу освітила мудрецям, зірка щастя й перемоги, та, що світить мир нам.
Я не пастух і не мудрець, я хлопчик олівець, та знаю те, що мій Творець в хліві родився на сіні. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею. Як діти всі, отак і я. І живу, і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя,
щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми прибули, господарю, із Києва міста, щоб принести всім вам радість, що Христос родився.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вся Україна співає нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо з славним Господнім Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава для Бога вишніх, лунають з неба слова святі. Співає небо, душа радіє і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос, Месія, світила ясно з небес зоря. Співає небо, а нічка стихла. Спокоєм землю все огорта, там біля ясел забудь про лихо, схилися низько до ніг Христа. Співає небо, ти чуєш, друже, а чи співає душа твоя? До звістки з неба не будь байдужим. Хай сяє в серці любов Христа.
В яслах Віфлеємських народився, з Діви Пресвятої воплотився, зірка в небі ясна засіяла, що Спаситель з неба прийшов. Пастухи приходять поклонитись, на младенця Бога подивитись, а зі сходу три славні царі свої дари йому несуть. Слава вишніх ми співаєм, Христа Бога прославляєм, миру, злагоди, спасіння від душі бажаєм вам. Щастя, віри і здоров'я, тільки щирої любові, Божого благословення на життя. Богу нашому хвалу віддаймо, Троїцю святую прославляймо, радісну новину з Віфлеєму всім розкажем день Різдва. Молимось до Пресвятої Діви, щоб вона усіх нас захистила і своїми сильними молитвами в Царство Боже нас привела. Слава вишніх ми співаєм, Христа Бога прославляєм, миру, злагоди, спасіння від душі бажаєм вам. Щастя, віри і здоров'я, тільки щирої любові, Божого благословення на усе своє життя.
Нічка ясная зорями світила у Віфлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава
У куртках повиходили.
Пречиста діва, свята невіста, в вертепі бідному синочка зродила.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я.
Ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спадки, тихо пісню завела. Виростеш ти, синку, станеш ти дорослим, у світі підеш, дитиночка моя.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я.
Господню і Божу правду, і світло віри людям своїм понесеш. Правда буде жити, гріха окови розіб'є, но на Голгофі умре дитятко моє.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе Дивиться увесь світ.
Я хочу вам представить новых мировых теноров. Это Пласидо Доминго, Лучано Паваротти и Хосе Каррерас. Вот они. Аплодисменты. Насправді дуже вдячні дітям за виступ, дуже вдячні Вікторії за підготовку. Все дуже гарно, красиво, талановито. Зараз ми попросимо нашого доброго діакона винести нам подарунки. У нас є таке міркування <clears throat> створити дитячий церковний хор. Але там, ну, звичайно, не всі діти воскресної школи туди увійдуть, бо це буде такий конкурс, знаєте, виборчий. Тому думаємо створити такий проект, і, можливо, прийде час, діти будуть співати під час літургії, під час служби. От така думка в нас з'явилася, і, можливо, ми її якось з Божою допомогою зможемо втілити. Ну, а зараз наші аплодисменти нашим дітям.